Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає космічна вікторина, де ми перевіримо, наскільки добре ви знаєте Всесвіт. Чи зможете ви відповісти на всі запитання і стати справжнім експертом із космосу? Готуйтеся до захопливої подорожі серед зірок. Починаємо. Яке небесне тіло в сонячній системі має найвищі гори? Це Марс. Яка з планет має найвищу швидкість вітру? Нептун. До якої галактики належить наша сонячна система? Чумацький шлях. Яка планета має найбільшу кількість супутників? Планета Сатурн. Який елемент переважає в атмосфері Сонця? Цей елемент – водень. Яка планета найближча до Сонця? Це Меркурій. Яка планета є найбільшою в сонячній системі? Юпітер. Що таке метеор? Метеор – це явище, яке виникає, коли невелике космічне тіло, зване метеороїдом, входить в атмосферу Землі з великою швидкістю. Скільки супутників має Марс? Марс має два маленьких супутники. Як називається найвіддаленіша від Сонця планета в сонячній системі? Це восьма планета від Сонця – Нептун. Що таке чорна діра?
Це космічний об'єкт, який має настільки сильну гравітацію, що ніщо, навіть світло, не може його покинути. Скільки планет у сонячній системі? Відповідь – вісім. Яка планета відома своїми кільцями? Планета Сатурн. Що таке комета? Комета – це невелике небесне тіло, яке обертається навколо Сонця. Воно складається з льоду, пилу та гірських порід. Яка планета має найкоротший рік? Це Меркурій. Як називається найвідоміша комета, яка регулярно повертається до Сонця? Комета Галлея. Яка планета обертається навколо своєї осі найдовше? Венера. Яка планета вважається близнюком Землі за розміром і складом? Відповідь – Венера. Яку форму має чумацький шлях? Це спіральна галактика. Яка з планет є найгарячішою в сонячній системі? Венера. Який астроном відкрив закони руху планет? Йоганн Кеплер. Яка планета має найшвидше обертання навколо власної осі?
Це Юпітер. Як називається найбільший супутник Юпітера? Супутник Ганімед. Скільки земних днів триває один рік на Марсі? Відповідь: шістсот вісімдесят сім днів. Який об'єкт називають зоряною колискою? Це туманність. Скільки часу потрібно світлу, щоб дістатися від Сонця до Землі? Вісім хвилин. Яке явище спричиняє полярне сяйво? Сонячний вітер. Який перший об'єкт вийшов за межі сонячної системи? Космічний зонд Voyager один. Яка з планет має найбільшу щільність? Це Земля. Який з цих об'єктів є найбільшим? Відповідь: скупчення галактик. Яке космічне явище вважається найпотужнішим вибухом у Всесвіті? Гамма-спалах. Яка планета має найбільшу гравітацію серед усіх у сонячній системі? Це Юпітер. Який об'єкт розташований у центрі нашої галактики?
Надмасивна чорна діра. Яке небесне тіло називають червоною планетою? Це Марс. Яка з планет має найпотужніше магнітне поле? Юпітер. Яке найгарячіше місце у сонячній системі, окрім Сонця? Відповідь: Венера. Який відомий вчений сформулював загальну теорію відносності? Альберт Ейнштейн. Що знаходиться між Марсом і Юпітером? Пояс астероїдів. Що змушує зірки світити? Зірки світять завдяки термоядерному синтезу. Який колір має сонце, якщо дивитися з космосу? Білий колір. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.